Я знайшов кохання для себе, дорогий, просто пірни прямо всередину і слідкуй за мною. Ну я знайшов дівчину, красиву і милу, о, я ніколи не знав, що ти той, хто мене чекає, тому що ми були просто дітьми, коли закохалися, не знаючи, що це таке. Цього разу я тебе не віддам, але любий, просто поцілуй мене повільно, твоє серце, це все, що я маю, і в твоїх очах ти тримаєш мої крихітко, я танцюю в темряві.
Все, що я хочу, це більше нічого. Чути, як ти стукаєш у мої двері. Бо якби я міг ще раз побачити твоє обличчя, я впевнений, що я міг би померти щасливою людиною. Коли ти прощався востаннє, я трохи помер всередині. Цілу ніч я леж... Що б я робив без твого розумного рота? Втягуєш мене, а ти виганяєш мене. У мене голова крутиться, не жартую, я не можу тебе притиснути. Що відбувається в цьому прекрасному розумі? Я на твоїй магічній таємничій поїздці. І в мене таке запаморочення. Я не знаю, що мене вдарило, але я буду добре, моя голова під водою, але дихаю нормально. Ти божевільний, а я з глузду з'їхав, тому що весь я любить вас усіх, любить свої вигини та всі свої краї, всі ваші ідеальні недоліки. Якщо я повинен залишитися, я б тільки став на твоєму шляху. Тому я піду, але я знаю, я буду думати про тебе на кожному кроці, і я завжди буду любити тебе. Я завжди буду любити тебе. Ви, мій милий, ти... М, м, гірко-солодкі спогади. Це все, що я беру з собою. Тож до побачення, будь ласка, не плач. Ми обоє знаємо, що я не те, що тобі потрібно. Мудреці кажуть, тільки дурні кидаються, але я не можу не закохатися в тебе. Мені залишитися, чи було б гріхом, якщо я не можу не закохатися в тебе? Як річка тече обов'язково до моря, коханий, так воно і є. Деякі речі мають бути «візьми мою руку, візьміть і все моє життя, бо я не можу не закохатися в тебе».